Тигидик, хей-гоп. Дефіцит розходуємо. Правда, дома є ще пачечка. Не про це. І не криль скопекс, а полуниця і короп полуниця. Оце справжній дефіцит у нас. Постійно йде перерозход, розход. Ліквідіка. Так, я сказав дефіцит. Ну ладно. Хорошо відпрацьовує повсюду. Линь, карась, творожок. Сирний. Короп полуниця. Бо я ж уже залив полуницю. Хоча сир творожок з полуницею теж непоганий. Оп. Но сначала надо було б мукички насипати для жирності страви. Для нажористості. Хоча мука і так є в самій прикормці. Але її там не так багато. Тому що у нас собака дика не дешева. Отак і живем. Закинем, пугнем карасиків. Я би сказав, що це та сама таранька клює так само. Оп. Але треба дивитися. Через окуляри, блін, це з верби й капає, очки залило, телефон уже залило. Осталось, щоб тільки на GoPro на лінзу попало. Верба клеєм нас заливає. Але на сонечки гірше. Від верби можна дома помитися, постиратися, тяжело йде. За спину, ну хто б сумнівався. Густера паршивка, на волоси ще й. Густери розвелось непростительно. Інтересно, як там на Кошевой в Дніпровському на ямі з цією густерою лящик бореться, якого ми в цьому році із-за клятої русні не половимо. Тільки закинув, тільки впало на дно, і тут же вот это самое началось. <laughs> На этом мои полномочия все. Закончились. Карасем і не пахне, а якась дребедень загачилася, проклюнула зараза сходу. Ну, хоть не скучно. Есть.
<coughs> Тарань явно місяця попутала. Зараз серпень, а не вересень. Хоча і у вересні її тут ніхто не жде, але зазвичай вже пахне. В листопаді вона її час золотий. Ще й попутала гачки. Нічого, волос, якщо один волос поставить без опариша пінопласта, він поотсікає її. Буде, правда, на волос залазить. <laughs> Це треба учитувати. Але то таке, нацепимо черв'ячка. Не клює і як з цим боротися? Чудове питання. Ну що, на ставочок? А? <laughs> Це ми запросто організуємо. Хей-гоп. Ми все там же. Для мене пройшло декілька секунд, а для вас цілий тиждень. Ну, хоч раз нормально. А то зазвичай для вас проходить декілька секунд, а для мене декілька днів на рибалці сиджу, ловлю рибку. У нас полуниця. Полуниця, кукурудза. Ось така от пелецова полуниця. Це подарунок від Інтеркриля. Можна було б ще додати цього мукички, теж пару пакетиків задонатили, але то вже буде жирно. Тим паче прикормка замішана, вона працює і ліквід криль Monster Crab. Оп-оп-оп-оп-оп. Навіть багато. Робить свою справу. Зазвичай треба було залити воду спочатку і розчинити ліквід, і потім сипати прикормку. Але я просто забув, що в мене є ліквід.
Отакий от получився неліквідна прикормка. В прошлому випуску, як ви помните, ловила тільки одна снасть там, де була з ліквідом. Заряджаю втору ліквідом. 5 минут покльовка, а до цього стояла часа 4. І таке бувало. О, ліквід якраз додав влажності, розпушив. Так, це снасточку на перев'язку. Крючки тупляться об коропячі морди. Добре. Перезавозимо. Судно заряджено, камера працює на передку. Хоча вона кінчена, але хай щось та й запише, сподіваюсь. Так. Раз, два. І вправо. Вези в гості до сазанчиків. Так, оце не есть хорошо. Так, виключись. Це треба було изначально сделать. Чуть не порвав месину. Кораблик мощний. Ну от і все. Тепер лише віра. Але яка там віра? Ми не віримо, ми знаємо, що спрацює. Гасим світ. Оп, у нас тут була клювака. Реактивна. Еть. Він іще там. Це була коропяча клювака. Не треба мене манить карасиком. У нас тут судно простаює. Судно простаює. Зійшов падлюка, але кліпсу вибив. Смачно. І раз, і два. І раз, і два. Так, він так в комиші зайде. Еть. Коропець. Обожнюю я цих сазанчиків. Мало ймовірно, що ми тут колись крупного дістанемо. Не в тому році і навіть не в цьому. Але ми приїхали попрацювати з кількістю, а не з якістю. Якість можна буде і після перемоги пошукати. А ми працюємо кількістю. Чим менше грязних сазанчиків твердолобих наколимо, тим краще.
Де ти, паразит колорадський? Підеш в обмінний фонд на товстолобика. Оп, пів кіло за морду. Що це було? Сусідній фідер. Офігеть, я йому морду трошки полоснув. Ну то нічого. Утікай. Перескочив через другий фідер. Чи це був короповичок? Це був короповичок. І біда в тому, що його трошки, здається, стягло. А тут стягло навіть до кліпси. 100-грамовий кормак вибив, але далеко його потягти не зміг. Якщо б був який-то топ прикормок у нас в продажу по ефективності, ціна, якість, то навіть з усіма зашкварами криль увійшов би навіть не в трійку, а в двійку лідерів. Як би ви зараз не спорили. Тож прикормочка унікальна. Нічого похожого я не находю, а пульт і судно включить забув. Ось тепер порядок. Але антен поки не наблюдається. Тому повеземо поки є. Це, до речі, перша точка у нас. Є 8 антен. Осталось 19 метрів довести. І довезе. Сазанчик при смерті. <laughs> Сповзає. Та ні, він уже уйшов безвісті, йоханий бабай. А ти ждеш, що він потягне. Він уже пройшов метрів 20. Я в шокі. Я думаю, що він такий слабенький, виложив він це, він вже під сусідом проскочив, офігеть як. Який шустрий коробчук. І зійшов, гад. Видно, коли я виводив. Отак от. Ибо нефіг вийожуватися, клює, підсікає. Заїхав в берег, але берег крутий і тупий, тому виїхали, але вигрузився сантиметрів 50 від комиша. Я не розумію чого. Він не мав так робити. От на що називається, провтикав 50 сантиметрів.
Хоча теж нефіг завозить так близько, опасно впритик. Хорошо, що хоч літо, та я на матрасі. Ать, вторий раз я тобі не дам так сделать. Це той, що в комиші вигрузився. Ого. А ну назад. Засранець такий. Під шабаш рішив узять. Головне, чуть судно не втратили, але своє візьмемо цього разу. Чим дальше в ліс, тим більше карп. Чим ближе в комиш вигружаєш, тим більше коропяра бере і частіше. За 2-3 метра вигружаєш, по 300 грам ідуть, за пів метра вигружаєш. Ну такі шок-лідер. Пів кіло, даже не вспів кашу вимить. Ух, зато успів горошину одну украсти резинову нашу. От гавнюк. Подивіться, каша почти вся ціла. У нас іще є, але треба рихтувати оснастку. Та й таке, монстр краб всіх порішив, подлец. Ось він, запомніть його лице. Отак от. Знайдете в магазинах вашого міста і по ссылочці в описі. Чим без квасу б холодного. Та хто ж нам його привезе? Я догадуюсь, хто треба буде предупредити, якщо хтось до мене буде їхати із підписників, нехай захватять 4 полулітровочки водочки. Ну а для вас ссылочки в описі, бомбящі коменти вітаються. Погнали додому радувати котиків порожнім багажником. <laughs> Рижий шкодунець. Що з глазом? Не вибили? Кс-кс-кс. Вроді не витік. Сейчас будем лічить. Ні, ціленький. Видно, побили обратно рижунчика. Шкодунчика такого. Да-да-да, так тобі лайки поставлять. На тебе даже в інстаграмі не підписані. <laughs> Ссылочки <laughs> закріплені в цьому, в шапці канала. Кому интересно. Там не особо интересного, просто можна узнать, про що відео буде через день, через два, через неділю. Свіжі фоточки завжди виходять з рибалки, <laughs> яка вийде не скоро. Отакі пироги. Мурчик теж десь віддихає.
Другий раз, перший раз сьогодні сонечко жарило, со мною під кондішеном дрих. Так хропів, що я аж заснуть не міг. Як почав сопіть, хропіть під кондішеном, думаю, ах ти ж падло, йди на двір. Ну, вже й сам не заснув. Ежевика росте, погано спіє. Не вспіває спіть, хтось об'їдає. Я. Кури готовляться переселяться туди до клубники. Там травички дофіга їм скупти, бо пшеничка кончилась, а я жлоб, <laughs> щоб їм купити пару мішків пшениці на зиму. Та щас. Хорош балуватися. Так, гранатове дерево повіліка вже обвіває. Не есть хорошо. Чи не так? Рижичок. Я не в какую. Ладно.